Зараз маю честь передати слово його високоповажності Володимиру Зеленському, президенту України, для вступного слова. Пане президенте, слово вам. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дорогі друзі, дорогий Марку, прем'єр-міністр Канади, пані перша леді Канади, Олена, всі лідери, всі представники, високоповажності, наші друзі, ваші високості. Дякую за те, що зібрали коаліцію, за те, що вивели роботу коаліції з повернення українських дітей на рівень роботи лідерів. Це дуже хороший знак. І дякую Канаду, дякую Марку за сильне лідерство. Понад 30 делегацій тут з нами зараз беруть участь у засіданні коаліції. І дякую усім вам, це справді важливо. Сьогодні ми в Нью-Йорку і на глобальній сцені. Наступний такий саміт ми очікуємо провести у Брюсселі у співголовуванні України та Єврокомісії. Дякую тобі, Урсуло. І сподіваюсь, що цей формат принесе прогрес у вирішенні цього дуже-дуже сенситивного питання долі українських дітей. Тисячі і тисячі наших дітей є жертвою російського подвійного злочину. Росія спершу викрала їх та депортувала, а зараз вона намагається вкрасти все, що у них є всередині: їх культуру, характер, їх зв'язок з родиною та їх ідентичність. Можливо, не всі тут є батьками, але всі знають, як швидко діти виростають, наскільки безцінним є кожний момент, якими крихкими можуть бути їх перші кроки у житті. І тому одна з найкращих речей, які можуть зробити дорослі, це дати дітям нормальне дитинство. І один з найнижчих злочинів, які можна уявити, це замінити дитинство війною та її жорстокістю. Протягом років ми боролися за те, щоб повернути наших дітей додому. І нам треба реальні результати, реальні, що означає, власне, повернення всіх викрадених українських дітей. Це чесно і символічно, що перший злочин, у якому Путіну висунули звинувачення, це його злочин проти дітей. І я дякую кожній країні, яка застосувала ордер МКС щодо Путіна та інших винних у викраденні українських дітей. Це має значення, і це не повинно бути пробаченим.
Завдяки нашій ініціативі Bring Kids Back UA та підтримці партнерів 1625 дітей вже повернені до України. Кожне повернення є успіхом, врятована дитина, але також викликом, тому що дитина має бути реінтегрована і захищена від травми, через яку вона пройшла. Перша леді України докладається до реінтеграційних проєктів для таких дітей, і сьогодні ви почуєте від Олени про цю роботу. Будь ласка, доєднуйтесь до цих проєктів. І ми також починаємо механізм відстежування, щоб збирати всі дані щодо наших переміщених дітей у Росії та на окупованих територіях. Росія приховує правду, тому ця робота є ключовою. Це означає фінансування, пошук, верифікація інформації та робота, щоб впевнитися, що винних притягнуть до відповідальності. І я закликаю вас, будь ласка, у кожному санкційному пакеті збільшуйте тиск на тих російських політиків, посадовців, суддів, пропагандистів та інших, хто залучений до викрадення дітей та спроби перепрограмувати їх свідомості. Все це відомо. Табори, де викрадених дітей навчають ненависті, які інституції до цього причетні, та навіть структури Російської державної церкви, які використовуються, щоб стерти ідентичність українських дітей. І всі, хто не заплющують очі і діють у відповідь, захищають людяність. Кожен у Росії, хто залучений до викрадення дітей, їх переосвіти та знущань, будуть під санкціями. Санкційні пакети ніколи не легкі, але додавання тих, хто винен у злочинах проти дітей, посилює цю роботу і дає їй моральну силу. Дорогі друзі, в Туреччині ми дали російським представникам первинний список з 339 дітьми. Чіткі дані. Просто невелика, невелика частина тисяч, яких ми маємо зберегти. Станом на зараз Росія майже нічого не зробила, навіть не дала реальної інформації про цих дітей. Вони відмовляються дати реальну інформацію нам та міжнародним організаціям. Будь ласка, нехай результатом цієї зустрічі коаліції буде підтримка ініціатив, щоб знайти, повернути та реінтегрувати наших дітей та реальний тиск на Росію через санкції. Ми повинні перетворити увагу на дії. Нам треба ваша підтримка І підтримка партнерів у Генеральній асамблеї. І цього року ми представимо резолюцію, яка засуджує викрадення та депортацію дітей. Примусово забирати дітей з однієї держави і спроби перевиховати їх задля вигоди іншої держави – це очевидний злочин. ООН мусить ще раз чітко це сказати. Знову. Отже, злочини мають бути зупинені. Злочинці мають бути притягнуті до відповідальності. Українські діти мають бути повернуті додому. Дякую всім країнам, які разом з нами, з нашими родинами, з українцями, з українськими дітьми. Слава Україні! Дякую вам.